Друзі, всім привіт, доброго вечора. Пізно дуже вам знімаю відео. Пішла в тепличку, вирвала помідорчик, там я вам показала, маленький такий, на 1 кілограм і 65 грам. З махрової квітки виріс. На огірки подивилась, а там падлюка павутинний кліщ. Я той раз обробляла вертімеком, Максимчик, а зараз кинулась, а в мене...
Всем привет, всем привет.
Що ти хочеш сказати?
Я був катати батько.
Всім привіт. Молодець. Так, і
Скажи привіт, дівчата.
Привет.
зараз буду обробляти, кинулась, в мене є актофіт. Подивилася, що є актофіт. Ну, в принципі, мені актофіт і підходить. Не знаю, чи поможе воно йому, чи буде як слону припарка, бо ой, тут термін очікування 48 годин. Ну, я позбирала всі огірочки, які є, і зараз піду швидко побризкаю. А рано тоді оброблю квадрисом від грибка. Таке. Або подивлюся, чи квадрисом, чи гляну, в мене був магнікур. Боже, Енерджі, по-моєму. Щас гляну, що там є. Треба подивитися. Ну, коротше, пошукаю те, що є вдома. Це такі справи. Про кавуни обіцяла відео, запишу обов'язково. У мене просто завтра в дитини день народження, і я трошки тут, ну, забігалась. Такі справи. Все, біжу. Помідорчики покажу, які також. А, дівчата, ще секунду. Я ж там вам показувала добриво. Написано, як же там відео? Копійчане добриво. Воно дійсно отаке. Отаке бомбезне. Я там зараз далі у відео покажу, який там перчик нав'язався. Ну, це я знімала 2 дні назад. Там такий класний перчик, такі, ну, зав'язі скільки. Ви ж 3 копійки потратите, як полієте тим крохмалем, да? Але ж воно наскільки класне. Ну, дійсно класне. Я не знаю, як кому, але мені воно дуже й дуже. Хочете, зараз вам ще одну секунду покажу. Дивіться, що в мене в дворі. Вечірній двір. Все я збираюсь вам показати. Зараз вас переключу. Це трошки прогуляю вас. Ах, в мене одна підписниця казала мені, каже, яка гарна картинка, але ж скільки за нею роботи стоїть. Ну, трошки є, дівчатка, трошки є. Отак. Ліхтарі це чоловік сам робив. А лаванда, зараз вам покажу. Це ж ляля, я вам її показувала вже. Дивіться, ой, ну це ж, ну це просто. Боже, як вона пахне. Тут вдень скільки бджіл. Така краса. Бачите. Зараз з цього боку покажу.
Ось, бачите. Не питайте мене, коли я сплю. Там он басейн, теж копали хлопці самі. Чоловік із Владіком копали, робили. Водичку зараз покажу вам, яка прозора. Дивіться. Ляля. Так. Тому ще побіжу зараз побризкаю, ще дитині торт перемазати треба. Завтра прийде до нього гостя. Ось дивіться. Отаке. Так і живемо. Так. Що, нам треба жити. Треба жити тут і зараз. Як би важко не було, тяжко на душі, морально, фізично. Але треба для чогось жити. В людини повинен бути стимул. Якщо в людини нема стимулу, все, життя не буде. Поставили собі ціль, досягли, обов'язково ставте іншу. Вон там також, дивіться. Обов'язково ставте іншу ціль. Он Максим щось репетує. Одну досягли ціль, ставте іншу. Бо без цілі і без стимулу жити не можна. Батон, ти що хочеш? Що, ти голодаючий? Пішли. Та саме найпростіше. Ось бачите, оце отакі крапочки. Оце падлюка кліщ. Ось, бачите? Я ось, тут гарно видно, о, видно камера. Я сьогодні, його ж не побачиш, диви. Ось, бачите, ось з цього боку покажу листок. Його ж просто так не побачиш. І що ви думаєте, я вирвала сьогодні 4 листка, обпатрала. Ось, бачите, пішла у хату, взяла лампу настольну, лупу, і два листки передивилась, не побачила. На третьому скотіна, дивлюсь, лізе. Ах ти ж зараза. Ну, зараз йому буде сікірбашка. Ось, бачите, трошки в мене тут кайомочка така світліє. Це не вистачає калію. Калію не вистачає, підживляла калійним добривом 3 дні назад. Я позбирала огірочки. Ось бачите, скільки ще зав'язі. Позбирала, а вони не цей. Скажіть, я скажу. Ну, кущі великі і не вистачає. Отак. Ось, бачите, це я обривала. Зав'язі там ще. Коротше, зараз ще дещо підзбираю. Он.
І все. Дівчатка, я вам показувала, як я підживлювала перець за копійки. Да? От дивіться, пару днів назад тут вже ще ж не було скільки такого перчику. Подивіться, який результат. Ось гляньте тільки. Ось. Ось, подивіться. Ось. Ось, ну прям нав'язаний. Ось. Ось. Ну, сказати, що я тішусь як дитина, це вам нічого не сказати. Зараз перетягну сюди шлангу і буду поливати. Ну, отак. Чи воно варте? Та ви ж потратите. А, ось зараз іще покажу. Ось дивіться. Ви потратите копієчки за той крохмаль, але ж ефект бомба. Я буду пасинкувати. Ось там кущі. Я буду пасинкувати, буду на днях. І вам обов'язково покажу. Ось зараз ще тут покажу. Ось дивіться. Дивіться. Бачите? І я покажу. Холодина собача. Але ж все росте. Ось дивіться, які помідорчики. Ну скажіть, ну хіба ж це не кайф? От ради таких моментів і варто жити. Дівчаточка, ще знайшла. Хаски. Тут він у мене бідний під капустою. У мене його слимак пожер був ще в теплиці, падлюка. Але дивіться, скільки на йому зав'язі. Ось гляньте, це мій фаворит однозначно. І на той рік буде. Малиш, ти що?